Так, попали ми в Жовкву. Очередні змагання. Зараз будемо питати, що сьогодні тут проходить. Сьогодні дощ, якийсь торнадо, ураган. Спортсмени сушаться. О, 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 впізнав нас. Я дивлюсь, нема нікого. Добрий день, два слова, скажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Хто і що тут, як? Бо ми запізнені, як завжди.
Поки що фаворити змагань все-таки виграють.
Хто? Ми.
Ні, наші фаворити змагань перше, друге сіні нашого турніру чемпіонату України.
А фаворити хто у нас? Жовква ж?
Ні, Жовква явно не фаворити цих змагань. Чемпіонату України по, по дівчатах так.
Причина, а як то так?
По хлопцях ні.
Угу, то інтересно. Значить ми.
По хлопцях Брояковський Всеволод
Ага, опа.
з Дніпропетровська.
Так, згадали.
І Кануніков Ілля теж з Дніпропетровська. Вот вони двоє йдуть, вот, вот вони.
Угу. Один і другий, так? Да?
Додому вони йдуть віддихати.
Стоп, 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 стоп. Ясно, дякую, дякую, дякую.
Тренер їхній Артур Лопатнюк.
Пан Артур Лопатнюк, можна у ваших учеників взяти інтерв'ю?
Вони швидко біжать їсти.
Да, ну добре, смачного. Guten Appetit. Кажуть, ці товариші лідірують, обіжають Жовкву. Ти знаєш, втікли. Ми голодні, ми типа там їсти і так далі. Тут тренер так сказав, а ці не знають.
Ну.
Так, чекай, дівчата, краса, що смієшся? Ти ж, до речі, файно цей, за Петра. Я сьогодні...
Попала у дванадцять. Сильно грає.
О, о.
Завтра грає за вихід у шість. Півфінал.
Завтра ми не зможемо, на жаль.
шість. шість. Хтось знає поспорити?
Так, ми свідки, ми, ми свідки, спорять люди на що?
Давай, на шоколадку.
Ти хочеш перша, а тобі кажуть дванадцята, так?
Давай, ну будь ласка, давай давай поспоримо на шоколадку. Я кажу на шість, ти, ти кажеш в шість, ти кажеш чотири.
Ні, якщо я виграю, то я в четвірці. Якщо я програю, то я буду по нижній, по нижній бути шорти.
Ні, давай, якщо ти виграєш, то ти будеш в шістерці. Давай?
Засумнівалась.
Давай?
Ти що, в свої сили не віриш чи як?
Давай.
Значить, попали ми на другий день змагань. На жаль, перший дні не змогли, то хоч на другий. І то, мабуть, казали парні, але бачу тут сам когут грає.
Це особисті хлопці.
Зараз почались, так?
Так.
А зранку були парні, мабуть. Так нет писав.
Так, були.
Угу.
Парні будуть після особисто.
Сьогодні. Не поняв, коли ж ми встигнемо, вже п'ять двадцять вісім.
Хлопці.
А дівчата будуть зранку.
Ага, ясно. Ще одна хороша інформація. А кого представник, він ще за нас грає, чи він каже, за Крим почав грати? Оцей товариш з Левандовки. Не знаєте?
Хлопчина з Лірс.
Ще продовжу, так?
Звісно.
Да? Угу. Ну, хто його знає, він такий товариш, якщо йому щось десь мало, фінансова сторона, він щось починає носом крутити.
Згідний.
Так що треба за ним уважно <laughs> дивитись.
Тут я згідний.
Підняв він, конечно, свій рейтинг. До речі, хто з ним тренується? Знайома внешність? Фамілію не пам'ятаєте?
Ростислав Білий.
Білий, білий, ти.
Ореста Білого син.
Йолки-палки, дякую. Згадав, думаю, де його бачив? Підсказали нам, що пан Когут, пан Когут тренується з сином Білого Ростиславом. Щось Когут казав, у нього болить, щось показав на цей, на спину, але м'ячик пише, що відбиває. Знов шнурки розв'язуються. Ну то значить маневри кого-то. Навчився кримчан. Отвлекаючі маневри. Дівчатка у нас появились жовті нові. Ученик, мабуть, Сергій Бучацький. Да, то його студентки. Ну і Івана тут, Іван, мабуть, так само свою лепту вносить на навчання молодежі.
Красавиця, скільки ще й років? Богдан, два слова. Візьми тай- тайм-аут. Орес, я вкрав Богдана, вісімнадцять секунд. Дві секунди, іди сюди. Ростик, мені, іди сюди. Де батя? Де батя твій? Коли він прийде сюди грати?
А він же є.
Він тут є сьогодні?
Та.
Доброго здоров'я.
Бодік, два, скажи, як ту дівчинку звати? Диви, нові дівчатка появились.
Кубська Юля.
Ні, ті маленькі, от.
Ну, це маленьке.
Та...
Кубська Діана.
А звідки вони взяли? Їх же не було жовті.
То сестри, а оті маленькі.
Да.
Ну, тренуються. Це пан тренер.
Хто, Бучацький сірий, да? Ага, і нічого не казав.
Все, все, болить спина, легенько грає в мене, чуть-чуть.
Партизан. Кого? Значить, я ж казав тобі, натираєш пчелиним ядом.
А де пчелиний яд?
І буде боліти не тільки спина перестане боліти, і все остальное, що між ногами, да.
Все, час, чао.
Вперед, працюй, працюй, вісімнадцять секунд пройшло. Ну, хлопці непогано м'яч тримають, але щось помиляється завжди Богдан, Богдан кого. Ростік краще тримає. Ну, понятно, знаємо, що у нього тато теж фамілія носа Білий. Питання, хто кого навчив грати в теніс, ми поки що виясняємо. Ну, але пам'ятаємо, що пан Білий м'ячик сильно крутить. Граю в теніс вже давно. За медінститут грав. Так що. Так. Появився суддя. О, ми його шукали. Значить, тими нашими зірочками ми ще займаємося. Новенькі появилися. Бучацький нам нічого не сказав. Бучацький — це той, хто, так сказати, форму лебедя прийняв. Вже піднявся, да. Каже, що він їхній тренер. Скільки ж їм років? Ну, так Іван теж допомагає. Теж нічого не сказав, ще, ще й рибак називається, ну. Ну, щось вони не працюють, ті дівчата. Стоять, розмовляють. Щось дисципліна, Ваня.
Можно мне как-то пройти или нет?
Так, будь ласка, битте, куда?
О, не, мне вот тут вон уже идет он.
А вот сюда шпагат поднимайте ножку и проходите здесь.
Не-не, я сейчас его.
Угу. Так, вот появился наш тренер, главный Жовкви. Пішов по телефону розмовляти. Пан Сарматов. Нам треба йому передати одну маленьку гранату. Треба доганяти його. Нагадуємо, ми в гостях на Галичині, Львівська область, місто Жовква. Попали на змагання. Прекрасно. Опс, і хороший блок. Хороший ракурс, звідси, звідси видно якраз. Ну, бачимо нашого головного бізнесмена, пана Добровіка. Хто там, що там, о? То ж красавиця наша. Думаю, хто там біля рюкзака щось. Так, нарешті ми вийшли, що прохід тут маленький, треба розширити. Штукатурка падає. Треба послуги запропонувати нашому шефу Ігорю Батьковичу. Ось спортсмени вилетають з тих роздягалок, як що за м'ячик? Який м'ячик у вас тренировочный? Фамилия? О, похвально. Не так и премиум. Что, Днепропетровск, да? Винница? А, Киев, земляки, понятно. У вас там все спокойно сейчас? Народ волнуется? Девчонки, если вас перебить, ну, две секунды, не больше.
Да.
Приятного аппетита. Вы не кушаете, пьете. Значит, вы откуда? Мы вас не видели.
Киева.
Так это ваши ученики играют.
Это не мои. Мои другие.
Ага. И как? У вас все хорошо, я слышал, да? Баррикад нету, чистота, порядок, готовимся к выборам, да?
Готовимся к выборам, да.
Так, а то тут... А вы не разговариваете?
Нет.
Может, вы зеленый человечек с Крыма? Нет, у вас красная футболка.
Да, да.
Так, хорошо, не будем отвлекаться. И два слова.
Так можно не снимать нас?
Так мы, оно, там ничего, пленки нет, ничего там, да, оно ж, смотри, ничего, не похоже, это ж не нам.
А, пленки нет?
И постоянно, ну, львовянам что-то передайте.
Что и? Большой пламенный привет.
Так, и что, это все? О, девчата не, да, ну, всех благ, Киев.
Мы, настро... Мы настроены на игру.
Хорошо. Вы же, кстати, сейчас выигрываете, по-моему, мне ребята сказали.
Да, да.
Жовку обижаете.
Жовку мы не играли.
Мы не играли еще с ним.
Ага, значит, мне дезинформация поступила. Понял, спасибо. Значить, питання можна. Дядя Сарматов тут сьогодні?
Був на двадцятому столі, іщез.
Сар... Але є, да? Все, дякую. Який запах? Я твої канапки знімаю. Я хочу подивитися, чим спортсмени годують. Тож дядя, дядя Петя приніс, але що це неправильно.
Бутербродами.
Ні, смачного, guten апетит. Ти руки мила, по-перше? Ні, я бачив через всю, що ти руки не помила. То перше, інфекція, живіт буде боліти. Друге, хліб і ковбаса, білок і, і углеводи, вони не суміщаються. Тебе живіт зараз буде буль-буль-буль-буль, ти грати не зможеш.
Вона закінчила на сьогодні вже змагання.
То не... А, тоді все, смачного, все нормально. Де Сармата був? Тільки що був, кудись втік.
Ось хлопці поїли, фаворити змагань. Тренер.
Що, так швидко? Ви що, не пережевывайте пищу, молодые люди? девять, девять минут прошло, а вы уже здесь. Вот это ваш обед, фавориты. Сказали нам люди, что вы наших обижаете. Причина. Не понял, кто там, фамилия, кто там сзади? Кто там? Не бачу.
А ты будешь это, толстяк, что учудил?
Кто там? Кто там? Я зараз так через камеру, партизан. Кто такие?
Бандерович?
Бандеровец? А, Володя. Я слышу запах никотина. Э, Леша, можешь диск передать, потому что у меня нема времени.
Конечно могу, давай.
Уже кита поймал, ты в курсе?
Я в курсе.
За, за двадцать одну минуту трех штук.
Нормально.
Я там чуть не...
Да я знаю.
Сам понимаю.
Леша рассказывал, что вы бегали по этому.
Я, я підійду ще. Почем? Откуда? Он что, уже обстановку доложил?
Да, конечно.
Кстати, там у меня кто-то заказывал это, витамины. Пан судья, вас мало потурба? Вы ж, товарищ, не, недосягаемый. Вы заказывали ці вафлі, чи конфеты, чи курку, щось.
Так. Ні, курку ні.
Ваши действия.
Я обов'язково не за це.
Ваши действия. Ми ваш заказ прийняли, але мусимо попробувати, чи то можна їсти.
Я руки тримаю.
Дуже солодке, то женський варіант.
Я знаю, я знав, що ви все повірите.
Смачного. Два слова. Що і як? Встигаю до якої знімати, бо автобус цей останній.
До, до, до пів восьмої, восьмої граємо десь.
Ага, тобто я на дев'яту встигаю.
Да.
Завтра не зможу, на жаль. Скажіть нашим зрителям составу, хто так само, як ми. Сьогодні другий день змагань. А...
Зараз Львівська область посіла перше місце серед е, дівчат. В командному.
Так, хороша.
Серед команд це дівчат.
Ага, інформація. Так, а кажуть, що наші...
Перше місце має в команді була Батейко Соломія, Топчій Марія і Купська Юлія.
Соломія все ж таки перша взяла, молодець.
Ну вони троє в команді. Ну вона зайняла, команду зайняла.
А команда?
То команді змагань, закінчили команді змагання.
Молодці, дівчат.
Хлопці наразі шосте місце.
Чому? Проч, варум? Ну, проч, по-чеськи, чому?
Е, другий номер команди е, по невідомим причинам е, Не прийняв участь. Тобто грав
Фамілія! Розібратися.
Турка Павлик Юрій.
О, де він живе? Він не на Левандівській, ні-ні.
Ну, в Турки живе.
О, треба розібратися, то прикол.
Ну, не знаю, батько каже, що щось немає можливості.
А знаєш чому? Мабуть, їсть так само тут цей Петя підійшов, дав канапку.
Ні, ну він, в принципі, такий, що він не сачкує, то, то напевно, щось сталося, дійсно, там якась причина.
Р- руки не помили, нічого. Ага, ну ладно, бо уточним.
Але я думаю, якби там не було, все-таки грає за Україну, треба було зробити все, що можна.
Уточним. А, ну то значить якась суттєва причина. Дуже дякую. І сьогодні казали парні.
Може, може, може ви і краще би.
Парні, мабуть, закінчились до обіду, да?
Пара закінчилась.
Бо Ващаков от один грає, мабуть, одиночно зараз.
Повод не грає нічого, бо він старший. Це, це дев'яносто дев'ятий рік народження грає і молодший.
А ось з білим тренується.
Це тренування проходить.
Стоп, на які змагання попав? Інтернет писав, я прибіжав, роботу кинув. Як називається змагання?
Чемпіонат Львівської області, чемпіонат України серед кадетів.
Так. Кадети то хто такі? То наші чи з Криму?
дев'яносто дев'ятий рік народження і молодші.
Ага, тобто називається термін кадети, то дев'яносто дев'ятий рік і молодший.
Зараз кадети, зараз кадети є дев'яносто дев'ятий рік народження і молодші.
Так, вон як. Ага. Хорошо. Ну, вже тоді да. А то ж ми після вищої ліги не відійшли. Добре, дякую. Ще до вас підійдемо, бо ті протоколи якісь мені в чернички дасте, якщо у вас папір не, недорогий.
Добре.
Всього смачного, курки не було. Чай в термосі пізніше.
Не до
Шипшиною п'єте чай, дядя Ігор?
Шина для збагачення кращого відновлення організму.
Да, а там ще трошки каплі прополіса. Ви сьогодні за кермом? Бо прополіс він на спирту.
Ні, сьогодні я тут, ну, за кермом, але інший кермом.
Ага, ну у вас дуже відповідальна робота, так що вам не можна прополіс.
Да, з двома комп'ютерами вже.
Угу. До речі, а Юра Тітюник де?
Пішов їсти.
Я ж вам, я ж вам цей обіщене приніс, гранату. Юра, Юра підійде, скаже. Так, доложили нам остановочку, пан суддя Майовка. Сказав, що значить до восьми, а вже шоста, да? Ну тоді ми зараз определимося. О, Льоша, ти соб...